Доброго дня. Сьогодні на огляді Honda Dio 110 JF31. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на 14 легкосплавних дисках на повітряному охолодженні. А, як то кажуть, Honda Dio. Але Dio незвичайна, Dio симпатична, на красивих великих колесиках, з симпатичним дизайном і саме головне економічний. Так, ну, поїхали по порядку. Ззаду у нас гума стоїть ARC Mobicity, гарна якісна гума. Десь відсотків 70-80 залишилось. Дивіться, які красиві колесика у Dio стоять. Вони легкосплавні, в рідній фарбі залишились. От. По правій частині жодної подряпинки, жодного дефекту немає. Є ножки для пасажира. Є багажник, в який ви можете кофрик поставити при потребі. Так, далі в нас рідних два ключика. Як ви бачите, один навіть ще не юзаний. Так. Сидіння також оригінал. Під сидінням у нас пара рідних зеркал з подовжувачами, що немало важливо. Є попередня наклеєчка проти ТО, яка була на 18 342 кілометри. Чистенький бак, без ніяких там дефектів. Так, далі. 20 400 кілометрів пробігу зараз. По лівій частині також ідеальний стан. Дивіться, яка прикольна наклеєчка. Наклеєчку залишив від японців, хоча я їх, як правило, здираю, але якби така доволі непогана, симпатична наклеєчка. Рідний амортизатор, рідна повністю варіаторна система, як завжди в кінці цього відео дивіться, все видно, все покажу. Бокової підніжки немає, не було. Буває є, буває немає. Так, далі. Гарні рідні ручки з відбійничком. Є карманчик зліва, карманчик справа. В прекрасному стані сам замочок. Голова також без подряпин взагалі. Без єдиної подряпинки. Клюв також, крило також. Взагалі стан пластика у Dio Ідеальний, просто без єдиної практично подряпинки там. Здається, на лівій частині є малесенька гідравлічна вилка, також така ж сама гума, як і задня, але більш, скажімо так, в кращому стані. Тут взагалі практично як нова. Диск. Без питань. Вилка не тече, колодочки гальмівні хороші. Так, на рахунок тієї подряпинки. Десь отут вона, от бачите, така малесенька і все. Все. На весь скутер одна подряпина. Ну, в принципі, все показав, здається. Нічого такого багато показувати немає, так як техніка взагалі по стану все ідеально практично виглядає. Технічно також. Чистенько, чудово звучить. Чисто гарно працює двигун, без зауважень. Так, світло, ближній, дальній працює. Бібіка також. Поворотничок працює. Бачите, на таблові також дублюється. Мені подобається, коли є дубляж поворотного сигналу, це якби важливо. Красива, гарна Dio в прекрасному стані, я б сказав, в ідеальному. Просто. Так що кому до вподоби, телефонуйте. Хто хоче побачити, як вона їде, дивіться тест-драйв. Підписуйтесь на YouTube канал, заходьте на Telegram канал, дивіться, що є на сьогодні на продаж. До нових зустрічей, всім гарних покупок. Так, друзі, варіаторна у Honda Dio 110 з таким гарненьким чоловічком. Задня варіаторна штука в нас повністю в ідеальному стані. Задній варіатор. Просто новий. Варіатор передній аналогічно. В ідеальному стані взагалі. Невеличка полосочка є на максимальній швидкості, але вона взагалі незначна. Так, далі. Ролики варіатора всі рідненькі і всі в прекрасному стані, взагалі без зносу. Ну і ремінь. Ремінь Honda Bando і також гарненький. Так що по варіаторні все рідне і все в прекрасному стані.